В ефірі «Випадок», у студії Віктор Поворозник. Вітаю! Сьогодні ви побачите. На Івано-Франківщині затримали чоловіка, який наніс тяжкі тілесні ушкодження приятелеві. Трагічна дорожньо-транспортна пригода сталася у селищі Делятин, що у Надвірнянському районі. Дорожньо-транспортні пригоди з травмованими мали місце на Калущині та Надвірнянщині, а із загиблим пішоходом у Калуші. Рятувальники ліквідували пожежі, що виникли через падіння уламків ракет. Гірські рятувальники надали допомогу травмованій туристці. Конфлікт виник у селі Чукалівка Івано-Франківської громади під час розпиття спиртних напоїв. сорокап'ятирічний потерпілий від отриманих травм помер. Повідомлення до франківських поліцейських надійшло двадцять шостого серпня. Заявник вказав, що виявив свого сусіда без ознак життя у його будинку. Вже при огляді тіла чоловіка співробітники поліції виявили ознаки насильницької смерті. Це надалі підтвердила і відповідна експертиза. В ході розслідування слідчі встановили, що п'ятдесятишестирічний мешканець Чукалівки разом з потерпілим за місцем проживання розпивали алкогольні напої. В ході застілля між співчарочниками виник словесний конфлікт, під час якого фігурант дерев'яною палицею наніс низку ударів у голову та тіло господаря. Опісля закривавленого товариша залишив помирати, а сам покинув місце злочину. Правопорушника правоохоронці затримали на одній з вулиць обласного центру. Наразі він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. За такий злочин чоловікові загрожує максимальне покарання – до десяти років позбавлення волі. Трагічна дорожньо-транспортна пригода сталася двадцять п'ятого серпня близько двадцять третьої сорок у Делятині, що в Надвірнянському районі. За попередньою інформацією, водій автомобіля, рухаючись вулицею Шевченка в Делятині, проявив неуважність, не впорався з керуванням. В результаті автомобіль зіткнувся з відбійником та перекинувся в кювет. В результаті автопригоди керманич та пасажирка загинули на місці аварії. Йдеться про мешканців Делятина дев'яносто другого та дев'яносто четвертого років народжень. До лікарні потрапили ще троє пасажирів автомобіля дві тисячі п'ятнадцятого, двадцятого та вісімнадцятого років народжень. Слідчими призначено низку експертиз, після проведення яких будуть встановлені всі причини аварії. Розпочали кримінальне провадження. Перша автопригода за участі двох автівок трапилась у селі Рожнів. Зіткнулися Volkswagen Jetta та Mercedes-Benz. В результаті аварії двох керманичів з травмами доставили до лікарні. Йдеться про мешканців Івано-Франківська та Заболотівської громади дев'яносто другого та сімдесятого років народжень. Водіїв освідчили на стан алкогольного сп'яніння. Результат – тверезі. Ще одна Д Т П сталася у селі Чорний Потік, що у Надвірнянському районі. На місці події правоохоронці з'ясували, що тридцятивосьмирічний скутерист допустив зіткнення із мотоциклом. Останнім керував місцевий мешканець дві тисячі сьомого року народження.
Обох водіїв доставили до медичного закладу, у них відібрали кров на стан алкогольного сп'яніння. За фактами дорожньо-транспортних пригод поліцейські розпочали кримінальні провадження. Смертельна Д Т П трапилась у Калуші. тридцятишестирічний водій автомобіля Audi А шість, мешканець Калуської громади, рухався у правій смузі. Керманич передньою частиною автомобіля вчинив наїзд на пішохода, який в чорному одязі перебував на смузі руху автомобіля. Чоловік від отриманих травм помер на місці. Наразі встановлюють особу загиблого. Йому на вигляд близько сорок п'ять років. Поліція звертається з проханням до громадян, яким відома будь-яка інформація щодо особи загиблого, повідомити поліцію на лінію сто два. Рятувальники ліквідували пожежі, що виникли через падіння уламків ракет. двадцять шостого серпня вранці до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що в одному із населених пунктів Івано-Франківського району виникла пожежа покрівлі новобудови житлового будинку на площі сто метрів квадратних. А в іншому населеному пункті цього ж району виникла пожежа господарської споруди на території приватного домогосподарства, площа п'ять метрів квадратних. Також у цьому ж селі виникла пожежа сухої трави на відкритій території на площі п'ятдесят метрів квадратних. Рятувальники оперативно ліквідували пожежі, потерпілих немає. Вкотре закликаємо вас реагувати на сигнали повітряної тривоги. двадцять сьомого серпня верховинські рятувальники залучились для надання допомоги мешканці міста Хмельницький, шістдесят п'ятого року народження. Жінка травмувала ногу під час мандрівки на полонині Смотрич, що у селі Дземброня Верховинського району, та не могла самостійно продовжити рух, тому потребувала допомоги рятувальників. Вони, приїхавши до місця знаходження травмованої туристки, надали їй домедичну допомогу та на ношах транспортували до автомобіля екстреної медичної допомоги. Рятувальники нагадують туристам про те, що потрібно завжди планувати свій маршрут, підбирати відповідний одяг та взуття і не йти в гори самостійно, без підготовки або супроводу досвідчених гідів, а також обов'язково завантажити мобільний застосунок «Порятунок у горах». Це була програма «Випадок» і я, Віктор Поворозник. Підпишіться на наші сторінки у Фейсбуці, Ютубі та Телеграмі. Побачимось, будьте обережними.